Позиція України має бути сильною, наголошує глава держави. Союзники мають активніше підтримувати українську армію. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News.
План перемоги – це зміцнення України. Ось чому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Ми ближче до закінчення війни.
За його словами, президент-диктатор Володимир Путін боїться курської операції, бо не може захистити свою територію. Зеленський наголошує, що тільки з сильної позиції Україна може підштовхнути Путіна до припинення війни.
Це правда, він дуже боїться. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може захистити, що він не може захистити свою територію.
У той же час у ЗМІ пишуть, що план перемоги України, який Зеленський має представити на Генеральній асамблеї ООН двадцять двадцять чотири, передбачає, що зе ес у продовжуватимуть наступати на Курському напрямку, поки Росія не виведе війська з території України. Повідомляється, що Київ домагається рішення Вашингтону, яке дозволить завдати болю президенту ер еф Володимиру Путіну. Ба більше, Україна чекає на прощальний подарунок від президента США Джо Байдена. Про це йдеться у матеріалі The Times. Зокрема, Вашингтон може дати зелене світло Україні на використання британських крилатих ракет «Шторм Шедоу» для завдання глибоких ударів, які можуть серйозно підірвати російську військову машину.
Цінність дозволу на такі місії очевидна. Україна вже використовує те, що є в її розпорядженні, для завдання ударів по складах боєприпасів на російській території. Три нещодавні удари знищили тисячі тонн боєприпасів, в тому числі потяг з Північної Кореї, набитий снарядами.
Зазначається, що хоча такі удари самі по собі не є вирішальними, але вони перешкоджають російським операціям і підвищують ціну продовження війни для Путіна. Очільник Кремля може не мати чіткого розуміння, як розвиватиметься війна після зими, однак її продовження може означати мобілізацію ще трьохсот тисяч осіб.
Це ще більше виснажить економіку Росії, яка і так відчуває нестачу робочої сили. З кожним місяцем бойових дій Росія бідніє.
Ба більше, країна-агресорка Росія у дві тисячі двадцять п'ятому році планує збільшити військові витрати ще на тридцять мільярдів доларів, повідомляє агентство Bloomberg, яке ознайомилося з проектом трирічного бюджету ер еф.
Прогнозується, що витрати на національну оборону і внутрішню безпеку становитимуть близько сорока відсотків від загального обсягу бюджетних виплат Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки Путін продовжує переводити економіку на військові рейки, а вторгнення в Україну триває вже третій рік.
Це більше, ніж сукупні витрати на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику та національну економіку, згідно з проектом бюджету, який, ймовірно, незабаром буде представлений на розгляд російському парламенту, повідомляється у матеріалі Bloomberg. Згідно з документом, уряд Російської Федерації має намір збільшити витрати на оборону до понад тринадцяти трильйонів рублів, сто сорок два мільярди доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять четвертому на цю статтю було заплановано десять цілих чотири десятих трильйона рублів. Однак, за даними Bloomberg, у дві тисячі двадцять шостому році військові витрати планується скоротити до п'яти цілих шести десятих відсотка В В П і до п'яти цілих одного десятка відсотка у дві тисячі двадцять сьомому. Однак повернемося до прощального подарунка Байдена. Раптовий початок операції України в Курській області Росії також має на меті покращити переговорну позицію Києва. Однак така агресивна політика, за даними The Times, має бути пояснена Байдену. Україна має донести, що не намагається втягнути США у безкінечну війну, а навпаки прагне змусити Путіна схаменутися. Союзники попросили Зеленського надати план перемоги, щоб виправдати продовження допомоги. Український лідер збирається представити його Джо Байдену вже двадцять шостого вересня. Зазначається, що цей план не передбачає негайного членства України в НАТО, а лише гарантії безпеки для запобігання новому вторгненню. План також передбачає, що Київ утримуватиме свої завоювання в Курську доти, доки російські війська залишатимуться на українській землі, а також надання більш сучасного озброєння і виділення коштів для відновлення зруйнованої інфраструктури та відновлення пошкодженої економіки України.
Це не стільки перемога, скільки план виживання. Пан Зеленський став реалістом. Невідомо, наскільки Путін може поступитися, але ясно, що Україна повинна продовжувати боротися. Якщо ні, то Захід теж буде в програші.
Водночас кандидат у президенти США Дональд Трамп нахабно відреагував на візит президента України Володимира Зеленського до Нью-Йорка, назвав його найкращим продавцем в історії. Про це республіканець заявив під час мітингу у Пенсильванії, повідомляє Блумберг. Трамп цинічно висловився про допомогу Вашингтона Києву. За його словами, нібито після кожного візиту до США президент України повертається з мільярдами доларів.
Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський найбільший продавець в історії. Щоразу, коли він приїжджає до країни, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів.
Трамп каже, мовляв, Зеленський нібито сильно хотів, щоб його опонент-демократ Камала Гарріс перемогла на виборах. Втім, заявляє екс-президент, саме він спробує підштовхнути Україну та Росію до столу переговорів, якщо переможе на виборах.
Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському та президенту Путіну і скажу: ви повинні укласти угоду, це безумство.
Однак у Москві заявляють, мовляв, альтернативи російській перемозі в Україні немає. Агресорка Росія продовжує публічно сигналізувати про свою незацікавленість у будь-якому мирному врегулюванні війни. Кремль цікавить лише капітуляція українського уряду та знищення України як держави. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики, як приклад, наводять інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського журналістам «Нью-Йоркер» про план перемоги України. Під час розмови він заявив, що Р Ф не зацікавлена у припиненні війни на будь-яких розумних умовах та симулює інтерес до переговорів. За словами Зеленського, Київ запросив Москву взяти участь у другому мирному саміті, але Кремль не продемонстрував жодної зацікавленості в участі. Зокрема, днями речник кремлівського фюрера Дмитро Пєсков заявив, що альтернативи російській перемозі в Україні немає. Таким чином він повторив небажання Російської Федерації вести переговори на інших умовах, окрім капітуляції України, наголосили в І С В.
Крім того, Пєсков назвав НАТО та Захід колективним ворогом. Також речниця Ем Зе Ес Російської Федерації Марія Захарова заявила, що Росія не братиме участі в другому українському мирному саміті або будь-яких таких самітах. Таким чином, в І С В вважають, що Кремль не зацікавлений в сумлінних мирних переговорах з Україною.
Москва використовуватиме концепцію мирних планів і переговорів лише для того, щоб спонукати Захід чинити тиск на українську державу з метою домогтися запобіжних поступок щодо суверенітету та територіальної цілісності України.
Тим часом The Times із посиланням на власні джерела опублікувало зміст плану перемоги Зеленського, який складається з чотирьох основних пунктів. Окрім продовження української операції на Курщині, яка має зміцнити позицію Києва на переговорах, це запит щодо гарантій безпеки з боку Заходу, аналогічних пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО, запит про надання специфічної сучасної зброї та міжнародна фінансова допомога для зруйнованої економіки. Крім того, як пише видання, там вказані й гарантії безпеки від чинного президента С Ш А Джо Байдена, які вбережуть від впливу Дональда Трампа, якщо й той переможе на виборах, і допоможуть уникнути примусу України до невигідної мирної угоди. Водночас те, що Зеленський може почути від Байдена «ні», визнає він сам. Гарантії, що за план перемоги візьмуться миттєво і почнуть втілювати в життя, немає. Втім, що буде тоді, чи є в Україні запасний план? Зеленський каже, що ми вже живемо в запасному плані «Б».
Україна вже багато років живе за планом Б. План А був запропонований до початку повномасштабної війни, коли ми закликали до двох речей – превентивних санкцій і превентивного посилення України з різними видами озброєнь.
За його словами, якраз зараз він пропонує новий план А, план із зміцнення України.
Це не фантазія і не наукова фантастика, і що дуже важливо для досягнення успіху, він не вимагає від росіян співпраці. Скоріше в цьому плані йдеться про те, що наші партнери можуть зробити без участі Росії. Якщо дипломатія – це бажання обох сторін, то перш ніж дипломатія стане ефективною, реалізація нашого плану залежить тільки від нас і від наших партнерів.
Крім цього, план перемоги Зеленський планує представити і кандидатам у президенти С Ш А Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Також він поділиться планом із Конгресом С Ш А, що впливає на ухвалення важливих зовнішньополітичних рішень. Та днями під час конференції лейбористів у Ліверпулі міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі зробив кілька важливих заяв про удари по Росії та найскладніші роки війни в Україні. Отож, він зазначив, що С Ш А повинні дозволити Україні завдавати ударів по цілях на території Росії. Про це повідомляє видання The Guardian.
Це критичний час для сміливості, терпіння та стійкості від імені союзників, які підтримують Україну.
Наступна заява явно українців не порадує. Девід Лемі заявив, що проблеми війни в Україні стануть глибшими та суворішими, особливо наприкінці двадцять п'ятого та двадцять шостого років. Але, за його словами, Україна та союзники наразі обговорюють заходи, які повинні допомогти Україні не тільки утримувати лінію фронту. Але особливих деталей, про що йде мова, не розкрив.
Як міністр закордонних справ я, звичайно, не коментуватиму подробиці операції.
Тому що це може тільки допомогти Путіну. Але між союзниками в режимі реального часу йде обговорення того, як ми можемо підтримати Україну напередодні зими.
За останній час багато хто висловлював і свої так звані мирні плани, втім іноді від західних союзників звучать такі умови, що вони зовсім не задовольняють українську сторону. Особливу напругу в Україні викликають мирні ініціативи, які озвучують представники команди Трампа. Наприклад, кандидат у віце-президенти С Ш А від республіканців Джей Ді Венс розповів, що треба зафіксувати актуальну лінію розмежування, демілітаризувати зону конфлікту та закріпити нейтральний статус України. Ну а власне для того, аби Україні не почали нав'язувати подібні ініціативи, Володимир Зеленський і вирішив розробити і привести американській стороні свій план. Водночас цей візит Зеленського припадає на вирішальний етап передвиборчої кампанії у С Ш А. Відповідно, всі кроки, які здійснюються в тому числі і на українському напрямку, всі майбутні рішення Білого дому проходять ретельну перевірку на предмет того, це допоможе чи навпаки зашкодить віце-президенті С Ш А Камалі Гарріс перемогти на виборах, які, можна сказати, вже на носі п'ятого листопада. Тим часом Радіо Свобода поспілкувалося з експертами. Ті вважають, що парад пропозицій, які партнери України потроху виводять у публічну площину, свідчить про певний скептицизм щодо її можливості вийти на кордони дев'яносто першого року. Ба більше, навіть деякі очільники держав дотримуються такої думки. Зокрема, президент Чехії вважає, що Україна має погодитись з тим, що деякі території можуть залишитися під контролем Російської Федерації, принаймні тимчасово. Тому підтримка плану Володимира Зеленського, на їхню думку, залежить від того, наскільки реалістичними партнери вважатимуть його пропозиції, чи зможе він таки переконати політиків, один із яких очолив С Ш А вже на початку наступного року, що Україна здатна відтіснити та перемогти Росію, і що це в інтересах союзників. А як думаєте ви, чи підтримують партнери план перемоги України від Зеленського? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.